Всім привіт! І так, сьогодні ми накрили бугри, ті, що я вчора показувала, що я їх поливала. Ми їх накрили і тепер залишилася у нас висадка. Нічого не встигаю зараз. Можливо, завтра трішки почну висаджувати, бо знову йде жара, а поливати стільки розсади, звичайно, мені не дуже хочеться. Ось так зробили нові бугри. І користуюсь е, нагодою і хочу передати, будь ласка, відізвіться шістдесят шостий номер. Перед... Зателефонуйте мені, це номер замовлення. шістдесят шостий. Я не можу з вами зв'язатися. Я думаю, пам'ятають люди, в кого який номер. Я завжди говорила. І заглядайте у Viber, заглядайте в телефон. Кому я не дозвонилася, я йду далі. І я вже майже закінчила. Там залишилося кілька чоловік. Але підождіть з замовленнями. Ось розсада підростає. Я тепер висадю ось оці бугри. Висадю. Зараз покажу, які бугри ще у нас готові під висадку. Мені треба висадитися, потім вже займатися розсадою. Звичайно, я буду займатися, але не в таких масштабах поки що. Ось теж треба накрити і висадити. Ну і так, як я говорила, у мене там, де був баштан, ось де був баштан, ми вирвали все і починаємо висадку полунички на оці ж бугри. Тут так і залишаються дуги, все залишається на зиму. Тож, тож ось так. До речі, розсади стоїть ще чимало.
І далі продовжуємо ставити. Ось вуса лізуть, як бачите. Та мені писали за вуса, щоб я продавала вуса, але я просто не встигаю. Я просто не встигаю. Можливо, там пізніше, але зараз ні. Зараз мені треба висадитися, щоб не поливати мені скільки розсади, мені її треба висадити. Ну і далі рослинки он пускають вуса, тож хто захоче на серпень, ой, на вересень. Я думаю, багато людей захочуть ще у вересні отримати саджанці. Тож і в вересні будуть в стаканах садити в вересні ще можна і на ягоду, на урожай, тому що стакан є стакан. Бо в стакані, в стакані вже сформірований кущик. Тут ми недавно ставили. Зараз подивимося, що тут за корінь, чи є він взагалі, всі приколені. Хотіла так показати, але всі приколені. Ні, ще нема кореня. Ще не обплів. Відчувається. Бо коли корінь хороший, то його не витягнеш. Не то, що не витягнеш, просто важко витягується. Ну і також покажу зараз рослинки в теплиці, там, де ми висадилися вже. Покажу, в якому стані. До речі, ось веденсвіл, скільки пускає вусів. У мене є пару ящиків веденсвілу. Наче хтось мені замовляв, і хтось замовляв мені хоней, і я не пам'ятаю, чи я не записала, чи не знаю. Так, ось Моя фріго, яка вже. Тут вже було два підживлення. Підживлення фосфорними добривами, підживлювала грогріновськими і по листику, і в корінь. Ну і також це моя розсада, тут в основному касетка. І також я тут уже пролила від хруща сезором, біологічним препаратом, пролила в ґрунт. Хоча він і біологічний препарат, але класно працює. Навіть від нематоди. Тож, все-таки потрішку, потрішку ростуть. Є, звичайно, і випади. Ось. Є і випади, можливо, із п'ятисот штук, десь штук п'ятнадцять у мене випадів є. Але я рахую, це гарний результат, тому що у таку жару, в сорок п'ять градусів, висаджувалася ця розсада із замороженої, і також вона їхала, отримувала стрес, то, звичайно, я, я задоволена. Ну і також скажу про оце покриття, про агро, воло, агротканину. Оця агротканина вісімдесятої плотності. Я сьогодні замовила ще три рулона і будемо ще в теплицях накривати ось таким класним покриттям, тому що воно міцне і ним дуже швидко накривати. Не так, як плівкою. Треба рівчачки робити, пригортати плівку, а тут накрив, приколов і все. І все вже накрито. І отримуємо задоволення від того, що не, не росте бур'ян на міждурядді. Ну, в дірочках отих, звичайно, прополку приходиться робити вручну. А вже на міждурядді вже ніхто не буде нічого робити. Все класно. Скільки пролеже, побачимо, у виробника написано, що п'ять років повинно лежати оце, оце агротканина ця. Ну, побачимо. Тут, мабуть, вона пролеже ще більше, тому що тут затіняйка. Затіняйка все-таки затримує ультрафіолет, і вони служать довше. Тож всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.